Розкажіть історію, як вам померлі передавали звістку з того світу. Мій біологічний батько помирав у реанімації. Він покинув нас із мамою, коли мені було шість, і відтоді ми не спілкувалися взагалі, хоча жили в одному містечку і він був одружений із моєю керівничкою. У нього було щось із серцем, і його перевезли в обласний кардіоцентр у місто, де я зараз живу. Мама запропонувала сходити до нього, щоб хоч перед смертю побачитись з ним. Я не хотіла, бо ми не спілкувалися і він був мені чужий, але все-таки пішла. У лікарні була його дружина зі своєю дочкою, і вони мене прогнали. Я пішла геть, наступного дня після цього він помер. Минув приблизно рік, я була вагітна і сиділа в черзі до гінеколога на плановий прийом. Розговорилась з якоюсь жінкою, і вона серед іншого розповіла таке. Я недавно лікувалася в онкодиспансері, і там теж у черзі познайомилася з жінкою на ім'я Лариса, ім'я моєї класної керівнички. Вона сказала, що в неї недавно помер чоловік, далі від імені Лариси. На дев'ятий день після похорону сниться мені Юра, померлий чоловік, і каже: «Я знаю, що Віка, це я, приходила до мене перед смертю, а ти її не пустила. Як же ти могла?» Я коли це почула, мороз по шкірі пішов. Якби мені таке розповіли про когось іншого, я б не повірила. Я не вірю в езотерику, але таких збігів, як цей, просто не буває. А вам коли-небудь снилися подібні сни?